Втретє, за час повномасштабного вторгнення Донецька область привітала жінок регіону, провівши обласний конкурс «Жінка Донеччини дві тисячі двадцять п'ять». Церемонія нагородження стала простором для визнання, обміну досвідом і натхнення, де кожна учасниця отримала заслужену увагу та підтримку.
Дорогі учасниці, шановні жінки Донеччини, ви там, де найбільш потрібна ваша підтримка і турбота. Ви допомагаєте літнім людям, людям похилого віку, нашим дітям. Ваш голос, присутність і ваша щоденна праця – це джерело сили, яке допомагає людям вистояти і не втратити віру. Я звертаюсь до кожної з вас, як з глибокої вдячності. Дякую вам. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що ви є. Ви приклад незламності, ви приклад для всіх жінок нашої країни. І перед тим, як ми перейдемо до очікуваної нашої номінації, конкурс «Жінка Донеччини», я хочу нагородити і представити найпотужнішого нашого друга Сабін Фрейзер Гюнаш.
A huge thank you, Mister Filashkin, for this.
Дякую вам, пане Філашкін, за цю нагороду і дякую всім, хто тут зібрався. Я дуже рада, що можу бути сьогодні серед жінок Донеччини. Цей захід по-справжньому важливий і для Донеччини, і для України, і для всього світу.
Дуже дякую.
До вітального слова запрошується радниця, уповноважена президента з питань Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту Ольга Будник. А ми, в свою чергу, хочемо ще подякувати пані Ользі за підтримку нашої молоді та наших військових. Ми бачимо, сидять хлопці. Підтримуємо. Дякуємо, пані Ольго, дякуємо.
Дуже дякую вам. Е, насправді, мені здається, що сьогоднішній день він є дуже особливим. Я бачу в цьому залі просто жінок, я бачу велику силу і бачу велику любов.
Для визнання внеску жінок Донеччини в розвиток області в умовах війни було визначено низку номінацій. Фіналістками конкурсу стали п'ятдесят шість мешканок області. На урочистій церемонії нагородження їх щиро вітали.
Завдяки вам, дорогі наші жінки, у нас завжди є надія і віра в нашу славетну перемогу. Тому дякуємо вам, пане Вадиме, Сабін, дякуємо, спасибі вам, дорогі наші, за цю честь сьогодні бути разом з вами.
Досягнення, вплив, інноваційність, підход – саме ці критерії визначили відбір номінанток конкурсу «Жінка Донеччини». А вітали їх люди, які не з чуток знають, що означає працювати відповідально, віддано і щодня робити свій внесок у розвиток області.
Жінки Донеччини – це е, приклад незламності, стійкості, мужності, да? Але в першу чергу вони залишаються жінками. Велика вам честь, низький уклін і давайте нагороджувати. Да?
Відважній жінці довелося працювати у Маріуполі за найтяжчих умов. Нині Вероніка висвітлює роботу рятувальників у гарячих точках, бере участь в евакуації, фіксує наслідки атак. Координує евакуацію та роботу медичних екіпажів.
Тендітна жінка працює біля лінії фронту.
Учасниці конкурсу «Жінка Донеччини» – це приклад сили, мудрості та незламності. Кожна з них щодня творить зміни у своїй громаді, лікує, навчає, волонтерить, розвиває бізнес, підтримує військових, тримає тил.
І вам слово.
Наші жінки, вони не, не тільки е, найчарівніші, найкрасивіші і найрозумніші, вони ще й найсильніші в цьому цілому світі. І, на жаль, е, саме в цей час їм доводиться стикатися з таким е, потворним явищем, як війна.
І до вітального слова запрошується народний депутат України, голова Комітету з питань освіти, науки та інновацій у Верховній Раді України дев'ятого скликання Сергій Бабак.
Я сьогодні бачу в залі майже дві сотні жінок, дві сотні унікальних історій, зовсім різних, але всі є з них прикладами сили, прикладами сміливості, незламності і героїзму. Я хочу подякувати окремо Вадиму Філашкіну, хочу подякувати організаторам за те, що дали сьогодні можливість мені з вами познайомитись. Це насправді дуже цінно і за те, що дали честь і привілей від імені парламенту України і від імені українського народу подякувати вам.
Кожна історія жінок, переможниць, номінанток чи тих, хто щодня працює, не беручи участь у конкурсі, це розповідь про відвагу діяти, коли складно, і надихати власним прикладом. Саме такі жінки формують майбутнє нашої області і доводять: Донеччина тримається на тих, хто не зупиняється.